Всім привіт! Відео починається з сюрпризу. Впевнений, що для більшості глядачів з України це приємний сюрприз. В той же час для глядачів із-за кордону такі зміни на каналі менш приємні. Непросте для мене рішення, оскільки народився і проживаю в Києві, і так склалося, що з дитинства знаходився в основному в російськомовному середовищі і ловлю себе на тому, що думаю російською. Проте це свідоме рішення. Розумію, що канал значно просяде після таких змін, оскільки майже половина переглядів за меж України, десь тридцять відсотків переглядів з Росії і Білорусі, ще п'ятнадцять відсотків з Молдови, країн Середньої Азії, Прибалтики, Кавказу, європейських країн. І якщо глядачам з цих країн буде дійсно цікаво те, що я знімаю, можу лише порадити використовувати російськомовні субтитри. Я впевнений, що майбутнє в нашій країні саме за українською мовою. Канал спрямований на розвиток фундуківництва в першу чергу саме в Україні. І тому надалі планую знімати українською. Ну і таким чином хочу зробити свій невеличкий внесок у розповсюдження україномовного контенту. Ну і також дуже розраховую на підтримку україномовної аудиторії у цих нових починаннях. Тепер безпосередньо до основної теми відео. Відео присвячене фундуку сорту Трапезунд. Горіхи на даний момент часу вже гарно сформовані. І нарешті, після п'яти років вирощування даного сорту, є що показати. Хочу зробити невеличкий екскурс в минуле, згадати, розказати, показати, з якими складнощами довелося зіткнутися, які прийоми використовував і які висновки зробив на даний момент по сорту Трапезунд. Взагалі сорт Трапезунд – це найперший сорт, який я висаджував в себе на ділянці. Посадка була восени дві тисячі вісімнадцятого дорощеними віддирками, які прислав Олександр Колесніков з Криму. Як ви можете помітити, на ділянці є такий поступовий схил вниз. Ця частина ділянки також схиляється туди далі донизу, і в кущах там вже росте очерет, лепеха, осока. Тобто, по-перше, ділянка знаходиться в низині, по-друге, тут тяжкі ґрунти. Тому перший сезон вегетації у дві тисячі дев'ятнадцятому саджанці слабо розвивалися, Їх сильно хлорозило. Тоді обрізав материнські саджанці на одну бруньку і планував далі вести штамбом. І оскільки мене не задовільнили результати за перший сезон вегетації, вже в наступному сезоні, в дві тисячі двадцятому році, я взагалі не підходив до саджанців з сікатором і дав їм можливість розвиватися так, як вони хочуть. Взагалі нічого не вирізав, гарно наростала вегетативна маса, були хороші прирости. І вже десь на початку липня того дві тисячі двадцятого року я помітив, що деякі материнські штамби відсихають. Тоді робив лабораторний аналіз, виявили бактеріоз. Є відео про це на каналі. Рекомендували обробки казуміном та Медян Екстра. І взагалі в той сезон в мене випало приблизно двадцять п'ять-тридцять відсотків трапезунду. Деякі фундуководи, у яких трапезунд добре розвивався, припускали, що причина відсихань могла бути або в поливній воді, або в тому, що надземна частина трапезунду, вона розвивається скоріше і випереджає розвиток кореневої, і тому вимагає трапезунд правильного формування, залишивши декілька пагонів. І я також цього не виключав, і тому в наступні два роки, в двадцять першому і двадцять другому році, я намагався дотримуватись порад, які давали ці фундуководи, в яких фундук, в яких трапезунд нормально розвивається. І я експериментував з формуючою обрізкою. І вже в двадцять першому році експерименти з формуванням почалися з того, що я вибрав хороші пагони минулого року, обрізав їх приблизно на висоті двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Як мені пояснили пізніше, потрібно було нижче обрізати, щоб досягнути бажаного результату. Але е, після обрізки пагони вони пішли в бік. Вони пішли в бік, і, як відомо, в трапезунда взагалі гілки сильно схиляються під вагою врожаю до землі. А в цьому випадку вони почали схилятися ще сильніше до землі. Тому я зв'язав їх мотузкою між собою, ось бачите, да? І Я взагалі не раджу використовувати такий спосіб формування і в майбутньому буду заміщувати ці гілки новими. Ще минулого двадцять другого року намагався виправити ситуацію на кущах з таким формуванням і сформувати їх по-новому, залишивши декілька нових сильних пагонів. Такий підхід мав частковий успіх, оскільки після того, як на початку червня залишив кілька сильних пагонів і всю іншу поросль видалив, її просто ламало вітром. Оскільки у трапезунда молоді пагони, вони достатньо крихкі і легко ламаються. Тому на ділянці, не захищеної від вітру, поросль трапезунда в такому випадку з великою ймовірністю може просто зламатися від вітру. А якщо поросль не нормувати, то навпаки вона дуже рідко ламається вітром, тому що поросль вона тримається в такій купці і вона підтримує одна одну. Це вже вдалий приклад формуючої обрізки з нормуванням порослі. Обрізка ця відбувалася навесні минулого двадцять другого року. Тоді залишив декілька пагонів сильних, які ось на даний момент вже випередили в своєму розвитку штамп. До речі, материнський штамп, який був посаджений восени вісімнадцятого року, він засох. І цей штамп, на якому ось багато вже сигнального врожаю, він був сформований з порослі. Цей штамп я планую наступної весни вирізати і далі вже формувати кущ з гілок, які були залишені минулого року із оцих гілок, а також із гілок, найсильніших гілок, які сформуються вже в цьому двадцять третьому році. Тобто, ще раз, якщо залишати необхідну кількість пагонів під кущ, потрібно враховувати захищеність ділянки від вітру, щоб їх не зламало вітром. Ну, а також, можливо, не потрібно поспішати з такою обрізкою і робити її не в кінці травня, а на початку червня, а пізніше, щоб молоді пагони стали міцніші. Також помічено, що власні саджанці розвиваються краще, і схоже тому, що вони краще вже пристосовані до умов. Ось тут восени двадцятого року були висаджені власні однорічки, і на них вже є сигнальний врожай. Ось перший приклад, Другий саджанець також сигнальним врожаєм. Але знову ж таки, так як вони були висаджені на цій же ділянці, я помічаю, що поросль дуже слабо розвивається і минулого року, і цього року. І поросль або слабо росте, або страждає від хлорозу. Зовсім інша ситуація на ділянці, яка знаходиться вище. Ґрунт тут а, легкий, рихлий, добре дихає і пропускає вологу. А, якщо на важких ґрунтах після дощу і засухи утворюється така тверда кірка на поверхні, то на цій ділянці такого ніколи не відбувається. І всі сорти, які тут висаджені, вони прекрасно себе почувають, розвиваються. Ось тут поруч сочинська селекція, там спочатку йде Кавказ, потім Сочі два, тут Президент, далі Футкурамі. І ось в восени дві тисячі двадцять першого року я висадив тут власні саджанці сорту Трапезунд і бачу по розвитку зовсім іншу картину в порівнянні з тими саджанцями, які були висаджені на попередній ділянці. Тобто пішов другий сезон вегетації, на деяких саджанцях вже є сигнальний врожай. Ну і розвиток, темпи, прирости тут, ну, зовсім інші. І якщо далі все буде так продовжуватись, то ці саджанці через два-три роки вони можуть випередити по своєму розвитку ті, які висаджувались ще восени дві тисячі вісімнадцятого року. І бачу, що якість ґрунту відіграє значну роль в хорошому розвитку трапезунду. Я також до цих саджанців не підходив з сікатором і в найближчі пару років не планую це робити. Поки що саме такий підхід виправдовує себе. І в цілому саме до такого способу формування я прийшов за ці п'ять років. От, посадив і забув десь приблизно на чотири-п'ять років в плані обрізки.
Якраз на фоні цих молодих і перспективних трапезундів хотів би підбити певні підсумки по даному сорту. По-перше, трапезунд – це класний і урожайний сорт з крупним і круглим горіхом, але при цьому він достатньо вибагливий, якщо потрапляє в несприятливі умови нового клімату. Це можуть бути, наприклад, тяжкі ґрунти, низини або ділянки, які не захищені від вітру. В такому випадку сорт потребує особливого догляду і захисту, оскільки такі умови значно знижують імунітет, і це може супроводжуватися хворобами, в першу чергу бактеріальними. По-друге, помічено на власному досвіді, що трапезунд значно краще розвивається на легких ґрунтах, які добре дихають. І тому, якщо у вас є тяжкі ґрунти, можливо, є доцільним робити заміну ґрунту при посадці, щоб в перші три-чотири роки рослина набрала силу і добре розвивалась. Це можуть бути ґрунти з інших ділянок або штучний субстракт. По-третє, помічено, що краще розвиваються акліматизовані саджанці, тобто власні саджанці. Ну і четверте, краще не обрізати взагалі, не робити обрізку в перші три, чотири, п'ять років, щоб через зрізи не потрапляла інфекція, висадити і забути на перші три, чотири, п'ять років про саджанець, а вже потім, коли рослина окріпне, на четвертий-п'ятий рік вибрати необхідну кількість гілок і зробити формуючу обрізку.